Прифайного, чудового, благословенного, дай Боже, і світлого, надіюся, дня понеділка. Сьогодні живемо, розпочинаємо новий тиждень. Так люблю, коли ще тут соловейки мукачівські співають. Це означає, що тиждень буде благословенний. Сьогодні навчаємося Слова Божого. І саме нині так цікаво надихає нас Євангеліє від Матея тринадцять тридцять. Так? тринадцять тридцять. Супер, у мене тут є Наталка, напарник мій, підказує. <clears throat> І там дуже, дуже класно євангелист Матей підкреслює цю притчу про сіяча і про зерно, яке падає на різну, на різну, на, на ґрунт, і показує зерно, яке заглушує кукіль. Яке заглушує кукіль. І, власне, мені дуже сподобалося недавно коментар чув такий, так мене торкнуло. Ми з дружиною ділилися, що отам, каже у цьому стишку Господь, що лишіть, і тепер вже зберете окремо кукіль, окремо пшеницю. Стоп! Але як відрізнити? Чим відрізнити кукіль від пшениці? Виявляється, пшениця у колосках, коли вже колоски дозрівають, набухають, набираються сили, набираються вологи, то вони від зрілості таке якби упокоряються, так як похиляються, вони стають нижчими. А кукіль, вона висока, вона така демонстративна, вона яскрава, кукіль хоче себе показати, кукіль, вона буде сама по собі порожня, але вона буде, це бур'ян, який там засмічує, але він буде демонструвати себе як високий, як щось таке шелеснате, велике, не, і, і це, це, себе так представляти. І потім там я чув такий коментар до цього одного проповідника, що зверніть увагу, так буває неодноразово і в людей. Люди, які самі по собі бувають порожніми, або бувають такими недозрілими, вони стараються представити себе навпаки такими яскравими, високими, там, не знаю, видними. А люди, які, які досвідчили щось, які мають досвід, які мають зрілість, мають багаж, мають багатство якесь, ну, у духовності, мають багатство у мудрості, то вони такі більш смиренні, більш спокійні, більш розважливі. Тобто вони як такі налиті колоски, які такі, ну, похиляються і, і ну, якби, ну, для них не, нема проблеми трошки якби, себе не возносити. Для них нема проблеми там не робити з себе невідомо що. Вони такі похилені, зрілі. Натомість кукіль, отаке щось таке порожнє, щось таке пусто-порожнє, воно навпаки, тш, яскраве таке, пряме, відкрите, ні, я, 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 я. Неймовірно, так класно. І по цьому можна відрізнити. І це може бути на сьогодні для нас також підказка. Я сьогодні більше схожий на зерно Боже чи на кукіль пусто-порожню.
Я сьогодні з того, що мене наповнює, з того, що мені дає сенс, з того, що, що справді вирощує мене, благословляє мене, я сьогодні стаю більш зрілим, впевненим, покірним перед Богом, вмію йому поклонитися, як зерно при зрілості. Чи я, як пустопорожня кукіль, буду там стирчати, як якась лобода? Не хочу е, образити ніяких співачок, маю на увазі лобода, як ці лопухи, які виростають. Ні? Я буду тягнутися вверх. Ні? Неймовірно, так класно. Це, це, і, і, і ти розумієш, що, слухайте, Господь використав дуже класне порівняння, ні? Щодо куколю, ні? Кукіль, і щодо зерна, щодо пшениці. Пшениця, наповнюючись, похиляється, упокоряється, вміє уклонитися, вміє визнати. Кукіль натомість лише жене, лише вверх, лише там яскраво, лише я. Тому подивіться, подивіться, в якому настрої сьогодні ваше серце, подивіться, в якому настрої є сьогодні ви самі. І нехай Господь благословляє, щоби це важливо, ми не були пустопорожніми. Час біжить, життя триває, життя ну, просто пф, летить. І шкода тратити час на те, аби бути пустопорожніми. Шкода тратити час на те, аби бути пустим бур'яном. А радше прикластися, радше наповнитися, так як зерно пшениці, яке рятує життя людям, яке дає насичення, яке дає поживу, яке дає багато корисних речовин. Тому будьте благословенні, файного тижня, наливаймося, наповнюємося, набираємося усього поживного, що робить із нас толк, що робить із нас сенс, що наповняє нас сенсом. І навіть якщо прийдеться при цьому упокоритися перед кимось більшим, вклонитися, визнати, що ми не є боги, то нехай так буде. Але легко, але з миром. І, і набагато краще є упокоритися, аніж бути там порожнім, але чимось там стрімким, як, як лопух, як бур'ян, який просто стирчить доверху, але не має в собі до кінця аж занадто ніякого сенсу. Файно. Дякуємо Богові за натхнення, за таку прикольну ідею. І слава Божого, будьте благословенні, файного всім дня. І пригадую, що дуже тішуся кожен раз, коли ви ставите якісь вподобайки. Дуже тішуся вашим коментарям, будь-яким, навіть не дуже добрим, є чим відписувати. Дякую окремо за е, всі ваші поширення і за кожну копійку, яку ви даєте у підтримку для нашого каналу, для розвитку, для того, щоб ми не стояли на місці, власне, але рухалися вперед, навіть у плані матеріальному. Так що дякую щиро, будьте благословенними і майтеся файно. Мир вам!